Всадники апокаліпсису. Перший на білому коні – це брехня, лукавий, пропаганда, сам сатана. Другий весник на кривавому коні – це війна, насильство, терор, вбивства. Третій на чорному – це мамона, поклоніння цьому проклятому світу, багатству, грошам і як підсумок криза, голод, злидність. Четвертий весник смерті і пекло слідує за ним. Це смерть від зброї, епідемій, морів, звірів і як підсумок пекло адське на землі у вічності. Лише люди пішли за цими нечистими сутностями, тому і відбулися дві світові війни. До цього народ масово вірив в Бога, вивчав Слово Боже, а потім стався всезагальний відхід від церкви, від Бога, руйнування храмів, гоніння на віруючих християн і церкви. І тут не плутайте істинну церкву і вавилонську блудницю. Істинна церква несе порятунок і кохання цьому світу. А релігія, вавилонська блудниця, вона виправдовує зло, насильство і служить лукавому. Комунізм, фашизм, нацизм, імперіалізм, тиранія – всі вони ведуть людину до аморальності, щоб люди були лише тваринами. А Христос і Слово Боже освячують людину, ведуть її до чистоти, святості, моралі, совісті, до віри в Бога. Біблія вчить, що люди створені за образом і подобі Божій, а Бог є любов і світло. Тому вибір невеликий: або Бог, або тваринний світ, або світло, або пітьма. Третього не дано. Підпишіться і напишіть мені, якщо потребуєте духовного спілкування і молитви. Да благословить вас Господь!